Щоб зробити вікна красивими, не обов'язково замовляти дорогі дизайнерські штори, адже можна прикрасити їх майже безкоштовно, різнокольоровими вітражами, яскравою фарбою, осіннім вінком або hand-made подхватами, трохи натхнення. І навіть звичні жалюзі стануть справжнім арт-об'єктом, а дерев'яні панелі – незвичайною прикрасою для вікон в дитячій. Оновлення інтер'єру ще ніколи не було таким простим і бюджетним. Ідея 1. Взяти висоту. Гарний інтер'єр має на увазі не тільки стильну обстановку, але і відчутний простір в квартирі. Тому, якщо ви не можете похизуватися високими стелями, скористайтеся невеликою хитрістю. Повісьте якомога вище к стелі штори з щільного матеріалу, які будуть акуратно струїтися уздовж вікон до самої підлоги. Так ви не тільки прикрасите інтер'єр, але і зрительно збільшите простір. Ідея 2. Ефектний hand-made. Гарний інтер'єр починається з деталей. Витончені підхоплення стануть фінальним штрихом декору ваших вікон. Зробити їх можна своїми руками, наприклад, із веревки або товстих вовняних ниток. А ще підхоплення можна підхопити обичною резинкою для волосся або браслетом. Різниці ніхто і не помітить. Ідея 3. Нехай буде світло, а скандинавський принцип декору вікон пропонує замінити штори святковими гірляндами. Подібний трюк додасть інтер'єру самобутності світла і повітря, а ще стане зайвим приводом для романтичної вечері. Ідея 4. Всіх кольорів веселки, фіранки і штори – не найвдаліший варіант декору вікон в дитячій. Вид любопитній малюк може зірвати їх з карниза або розмалювати фломастерами. Предлагаємо отказатися від штор в дитячій і прикрасити своїми руками тільки верхню частину вікон. Для цього прикріпіть до стіни замість карниза панелі з дерева, наприклад, широкі стельові плінтуса, попередньо оформивши за допомогою яскравої фарби або шпалер з принтом. Ідея 5. Вихід в колір. Фарбування вікон в насичений соковитий колір – один з любимих прийомів сучасних дизайнерів, адже яскраві кольори створюють вигідний контрастний акцент, а ще відмінно приховують тріщини і подряпини на поверхні дерева. Райдужні кольори легко поєднувати в монохромному інтер'єрі, і тому фарбування вікон – ефективний спосіб надати витонченості інтер'єру. Ідея 6. Магія стекол. Прикрасити вікна і зробити інтер'єр більш оригінальним можна і за допомогою барвистих вітражів. Вони відмінно пропускають світло, завдяки чому інтер'єр стає просторим і наповнюється повітрям. А ще різнокольорові вітражі вдало розбавляють пастельну гаму інтер'єру і надають йому недостаючі родзинки. Ідея 7. Дари осені. Крім того, на вікна можна повісити вінок з жолудів або кленового листя, зробити його нескладно.
Досить прикріпити листя до каркаса з дроту або картону, обв'яжіть вінок лентами і прикрасьте ягодами і сміливо вішайте на кухні або у вітальні. Ідея 8. Гості з минулого, а дачні вікна можна доповнити дерев'яними віконницями, вони вдало впишуться як у вінтажний, так і в більш сучасний інтер'єр. Зробити віконниці своїми руками не так вже і складно. Вам знадобляться міцні дошки, фарба для обробки і інструменти. Ідея 9. Більше фарб, щоб білі жалюзі не зливалися з кольором стін і вікон. Прикрасьте їх яскравим орнаментом, його легко нанести за допомогою фарби і трафарету, трохи натхнення, і ваш інтер'єр стане барвистим і дуже затишним. Ідея 1.0. У центрі уваги, якщо ж вам не подобаються жалюзі і штори, а до фарбування вікон ви ще не готові, то оклейте стіну з вікном орнаментальними шпалерами, інтер'єр стане більш об'ємним, а значить, і більш цікавим. Вибираючи відповідний візерунок, врахуйте, що шпалери з великим принтом оптично зменшують кімнату, а дрібний малюнок візуально увеличує простір. Ідея 1.1. Стильна вечірка. Затіяли домашнє свято. Не забудьте прикрасити окна яскравими hand-made гірляндами, зробити їх можна за пару хвилин із фольги або кольорового паперу, виріжи зірки і геометричні фігури. Прикрасьте їх блискітками і фарбою і сміливо кріпіте прямо до карнизу. Ідея 1.2. В стилі ретро обновіть інтер'єр можна і без ремонту, достаточно удачно й драпірування штор. Просто повісьте їх хрест-навхрест так, щоб обидві штори плавно перетиналися в центрі вашого вікна. Тепер справа за малим залишилося прикрасити штори подхватами. Ідея 1.3. Ефект старовини, мабуть, кращий варіант декору кухонних вікон – це фіранки з лляної тканини, стійкий до вологи, льон ще й дуже міцний матеріал. Льняна ткань може прослужити вам аж до 2-0 років, крім того, фіранки з льна легко прати і прасувати.